Зі сльозами на очах жителька Млинівщини Наталія розповідає історію своєї сестри, яка лікується від коронавірусу у міській лікарні Дубна.
Через вікно ми з нею спілкувалися, вона все вже така весела, бо така страшна геть була. Добре, каже, туди годують, так добре все. Потім вже каже, що я не можу спати зовсім. Ото одну ніч, з четверга на п'ятницю вона спала. Далі каже, я не можу спати зовсім. І, і каже, в мене поїде криша, якщо я ще ніч не посплю.
Як виявилося, у хворої на основі коронавірусу та супутніх хвороб розвинулися розлади психіки.
Приїхали ми по неї, вона взагалі неадекватна. Вона така, ну як п'яна, так і воно виробляє далі фокус. Це на основі ковіду, воно дало, дало таке психологічне ускладнення. В неї ревматоїдний артрит, вона вже багато років п'є е, е, ці гормони.
Наразі жінка проходить лікування, а у Дубні, як і по всій Україні, готуються до будь-якого розвитку епідемії ковід дев'ятнадцять. Не виключено, що з понеділка місто потрапить у червону зону. Усього міська лікарня Дубна розрахована на двісті сорок ліжкомісць, із них сто шість задіяно у лікуванні хворих на коронавірус.
Ось це інфекційне відділення, тут є десять боксів. На сьогоднішній день тут фактично є двадцять п'ять хворих. От, тут двадцять п'ять ліжок, двадцять п'ять хворих повністю ми задіюємо. Далі збоку там є лор-відділення, там є, мабуть, сьогодні біля дев'яти хворих. І е, відділення паліативної допомоги, там є шість хворих. Плюс урологічний корпус на першому поверсі, там є чотири палати зараз з киснем. Ось, там є хворі, і в дитячому відділенні колишньому, і, і там є хворі. Оці всі корпуса, в кожному є хворі. Загалом на сьогоднішній ранок шістдесят три хворих.
У міській лікарні Дубна посилено облаштовують уже сьоме терапевтичне відділення для прийому пацієнтів із важкою формою ковід дев'ятнадцять. За потреби лікарня зможе прийняти ще більше сімдесяти хворих.
Ну, суть яка, киснева точка. Ми будемо все робити, щоб всі госпіталізувати.
Для прийому пацієнтів, не заражених коронавірусом, залишиться в такому випадку центральний корпус, а це приблизно шістдесят місць.
Лікарня зробила крок, щоб люди розуміли, що лікарня працює, бо останнім часом є багато таких е, е, побоювань, що лікарня більш нікого не приймає, хай приїжджають, тому що поступають хворі в запущеному стані, хай не, не чекають, поки щось станеться, приїжджають в приймальне відділення, їх завжди зустрінуть з будь-яким захворюванням.
Наразі чи не усіх лікарів Дубенської міської лікарні залучають до лікування хворих на коронавірус, навіть викликають лікарів із Рівного.
Насправді в лікарні лікуються важкі хворі, тобто супутня патологія. І тут команда складається з трьох лікарів. З них є головний анестезіолог, на другому місці йде лікар-інфекціоніст або терапевт. І теж в нас поки що є, хоча б якби ще два-три лікаря, ми були б задоволені. І третій – це є лікар будь-якої іншої спеціальності, тому що в них є І е, захворювання інших органів. Тому там є і лори, і урологи, і кардіологи, і хірурги. Всі долучаються.
У міській лікарні Дубна готують ще й кисневу станцію, так званий газифікатор, який дозволить забезпечити киснем хворих на коронавірус.
Допомогу, не забуваємо, ми розвинемо її.
Наразі сорок пацієнтів на кисневій підтримці. Для лікування доступні також чотири апарати штучної вентиляції легень.
Для новин. Для хороших. Наші лікарі намагаються не довести до того стану, щоб підключати Ш В Л, бо це вже ситуація відчаю. Коли вже людину підключають до Ш В Л, шансів на життя вже дуже мізерні.
Тож лікарі просять людей берегтися та дотримуватись усіх карантинних вимог, адже якщо буде надходити дуже велика кількість хворих на коронавірус, їх уже не в змозі буде прийняти лікарня, доведеться перейти до медичного сортування.
десять палат в терапевтичному відділенні вже. І якщо буде поступати, оте як нас, ну дванадцять поступало, ми справимося. Ну якщо поступати буде сто п'ятдесят двісті, звичайно, ми не справимося. І тоді включається оце медичне сортування автоматично. Розумієте? То, слава Богу, до цього ще не дійшло, і ми робимо все такого, щоб цього не допустити.